Сьогодні ми отримали від наших хлопчиків, від наших котиків, від нашої Тані Князєвої з передової, з Херсона, з обстріляного, отримали посилочку. Зараз розкриємо і подивимося. Перший у нас джедайчик.
Джедайлик. Таке придумав, да?
Тримайте.
Джедайлик. Тримайте, дівчата, джедайлика. Давайте діставай, мабуть, там чи грамота, чи що.
Запорізький напрямок.
Який?
Запорізький напрямок. Вільному воля. Подяка від козаків. Гуляй поле. Запорізький напрямок.
Так, мабуть, туди, да, так. Так, що там читаємо?
Донбас. Морячок. Тут хлопчики, які Оріхів нам підписали прапори. І Херсон, і Одеса,
Привіт з фронту киянам від батальйону Азов.
і морпіхи тут, і Гуляйполе, Запорізький напрямок, і Донбас. Це куди ми донатимо, куди йдуть наші ліки, кому ми, хлопчикам нашим рідненьким, допомагаємо.
Забула мову, да? Вдячні за це.
Так, дівчата, тепер шеврони. Волинь, котики ЗСУ, десантно-штурмові війська. Перемога у нас в крові. Так, це будемо носити такий головний убір нас.
Це Таня у ньому була. Оце на якомусь фото на днях. Угу. Це ще шеврони.
Херсон козацькому роду, нема переводу. Наставник джедаїв ЗСУ. Це все наші шеврони. Ну, дівчата, це невеличка мені грамота.
Давай я зачитаю.
Грамота: нагороджується Зубицька Вікторія Олександрівна за активну громадську позицію, високе почуття патріотизму, моральну підтримку, вагомий внесок у справу перемоги у наданні благодійної допомоги Збройним силам України та з нагоди Дня волонтера. Начальник штабу, перший заступник командира військової частини А7053, полковник Олександр Мотрій. Ви заробили це, Вікторія Олександрівна.
Дякую. Дякую за допомогу.
Дякуємо Тані, дякуємо хлопцям нашим. Знаєте, я просто дивлюсь, як вона небайдуже до всього відноситься. На Новий рік із ялиночками, з подарунками, із сердечком до хлопців. Сама в костюмі Пес Патрон. І танцює, і співає для їх. І встигає із дітками і в Миколаїв з'їздить, і в Кривий Ріг, і в Херсоні. І ніколи не їде до хлопців, щоб не везла якоїсь відзнаки, якогось подаруночка. Спочатку були «Живи, Херсон, живи». Зараз ці джедайлики. Все-таки хлопці наші сьогодні потребують не тільки допомоги, що ми повинні їм матеріально там їжу завезти, смаколики, техніку якусь допомогти тим, чим можемо, а вони ще потребують моральної підтримки, заохочення, підтримка, якийсь настрій людям трошечки підняти. Так що дякуємо Тані Князєвій за увагу, дякуємо нашим захисникам і захисницям, і Схід, і Донбас, і Південь, і Плавні, і Херсонщина. Вона на всіх напрямках буває. І завжди хлопцям відвозить допомогу. Ми завжди допомагаємо. І кожний раз ми бачимо, як хлопці дякують. От, і ми, дякуючи хлопцям, сьогодні тут стоїмо і маємо можливість отримати. Це для нас надзвичайно велика нагорода. Бачите, як хлопці попідписували цей прапор. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!